Давайте усі за і проти. Я там згадав цих мальтіпу. Кажуть, що якщо їх не каструвати, все, вони будуть кидатися на всіх.
Ну, насправді, дійсно, статеві гормони впливають там на поведінку, це дійсно так. Що стосується самиць, кішки, якщо їх стерилізувати до першої тічки, то на 100% майже знижується ризик розвитку онкозахворювань молочних залоз.
О, я оцю історію чув.
100%. Ну і, звісно, на 100% зменшується ризик того, що буде гнойне запалення матки, тому що немає матки, немає запалення, що характерно.
Цю чув. Ну, логічно.
Ось, те ж саме стосується і дрібних порід собак. З великими собаками так само, але є нюанс. Великі собаки вагою більше там 30 кілограмів можуть у 30% мати нетримання сечі потім. Так.
Угу.
Яке може відповідати на лікування пропаліном, є такий препарат, тобто підтримує тонус цього сфінктера сечового міхура, або може не відповідати на лікування консервативне таке, і тоді роблять штучний сфінктер сечового міхура, ми теж його ставимо, тобто спеціальна така манжета надувається.
Угу.
Тому дрібні собаки і кішки, якщо ви їх не розводите, 100% стерилізувати, чим раніше, тим краще. Якщо це великі породи собак, ну, в принципі, можна поспостерігати. Там вже, якщо буде, там, на жаль, якась там проблема вже з самою маткою, тоді вже стерилізувати.
Окей. А розв'язувати?
Кобелів 100% треба стерилізувати, якщо вони не розводяться.